Слава Господу, дорога церква, те, що ми є в Домі Божому сьогодні, Бог до нас добрий, і маємо такий гарний час вивчати Його Слово. Знаєте, я останнім часом, аналізуючи наше життя, аналізуючи деякі розмови людей, дехто каже, ну всі говорять, що ми живемо, правда, в останній час. Дехто каже, що в останній час буде велике пробудження, дехто каже, що буде велике відступлення. Дехто каже, що вже велике пробудження почалось, дехто каже, що вже велике відступлення. Знаєте, я не хотів би розбирати ці питання, але коли я над цим думав, Господь просто так скерував мій розум, мої роздуми. Я почав думати, а що на рахунок мене? Що буде особисто в моєму житті в останній час? Велике відступлення чи велике пробудження? І знаєте, коли я почав про це молитися, Бог просто до мене проговорив, він каже: Саша, ну а від кого це залежить? Знаєте, я зрозумів те, що досить багато речей, вони залежать від нас. Що буде особисто в моєму житті? Чи в останній час я буду сповнений Духом Святим, чи я буду, чи Бог буде діяти через мене, чи насправді я, можливо, стану в категорію тих людей, які Біблія каже, вони мають вигляд благочестя, але сили відреклися. І знаєте, я почав думати, а якщо немає середини тут? Або відступлення, або пробудження. Або ти сповнений Духа Святого, або ти просто маєш певний вигляд, але ти відрікся сили. І знаєте, коли я над цим роздумував, Бог просто говорив моє серце, я хотів би коротко поділитися декілька роздумів, от три кроки для мого особистого пробудження. Що потрібно робити мені, щоб я стояв твердо? Це речі, знаєте, які ми, я думаю, всі дуже добре знаємо, не раз чуємо в повсякденному нашому житті. Але коли ми читаємо Луки, одинадцятий розділ, перший віршик, є таке місце. Луки одинадцять один. І сталося, як молився він у місті одному, і коли перестав, озвався до нього один із його учнів: Господи, навчи нас молитися, як і Іван навчив своїх учнів. Знаєте, перший крок, який я зрозумів, який грає дуже велику роль в нашому житті, я назвав «Проводь час з Ісусом». Знаєте, на війні є спеціально люди, обучені, які все їхнє завдання заключається в тому, щоб переривати зв'язок ворога. Знаєте, ці люди, вони не стоять на передовій, вони не стріляють, вони не мають іншої функції, вони десь ховаються і, знаєте, вони ловлять ці радіохвилі. І їхня ціль, щоб просто ворог, він не мав комунікації між собою. І особливо в часи Другої світової війни це було дуже розширено, знаєте, і коли їм вдалося перервати зв'язок. Знаєте, це грало велику роль у ході цієї битви. І знаєте, я розумію, що кожен з нас сьогодні ми знаходимося на духовній війні. І є особа, яка тільки цим сьогодні і займається, яка керує весь всім цим процесом для того, щоб переривати твій зв'язок з небом. Тому що він розуміє, якщо йому вдасться вплинути на твоє і моє молитовне життя, якщо йому вдасться зайти і мати доступ до твоєї таємної кімнати, якщо йому вдасться повпливати на хід твоєї таємної кімнати, це вплине на всі сфери твого життя. І знаєте, сьогодні в нашій духовній війні найскладніша битва, я розумію, це битва за моє молитовне життя. І ми говоримо те, що перший крок для мого духовного пробудження – це проводь час з Ісусом. Ми читали це місце в Луки, коли учні, вони, аналізуючи життя свого наставника, вчителя Ісуса, і ось вони кажуть, як Він молився в одному місці. Вони кажуть: Господи, навчи нас молитися. Цікавий момент, що до того моменту вже учні бачили багато чудес. Вони чули великі проповіді Його, вони бачили, як Він ісцеляв. Але вони ніколи не задаються цим питанням: Боже, от як, як ти це робиш? Як чудеса відбуваються? Яка формула? Можливо, до кінця вони спочатку не розуміли, як Ісус залишає такі великі натовпи людей і просто піднімається на гору. Я уявляю, це, напевно, декілька годин потрібно, щоб на ту гору піднятися, просто щоб помолитися. Учні не розуміють, чому Ісус залишає всі ці процеси і просто приходить, ну, один на один зі своїм батьком. Але приходить час, вони це вже більше розуміють, і вони кажуть: Ісус, все-таки навчи нас молитися. Учні десь, можливо, тут бачать цей, цей зв'язок між його таємною кімнатою і всіма зовнішніми речами, які він робить в своєму служінні. Учні розуміють, що молитва – це не просто річ, яку Ісус робить по обряду, по формулі, але Він це робить, тому що там щось є закрите, там є певний секрет. І знаєте, я розумію, як часто ми страждаємо в своєму житті, як інколи страждають наші стосунки з людьми, наші стосунки з Богом просто по тій причині, що ми не знаємо, як молитися. Ми можемо бути в церкві декілька років вже, але інколи нам просто потрібно прийти до Господа і сказати: Боже, навчи мене молитися. І знаєте, дорога церква, я хотів би просто задати нам сьогодні це питання, що відбувається сьогодні в моїй таємній кімнаті? Якщо сьогодні в моїй таємній кімнаті не відбувається нічого важливого, то не важливо, що я вже роблю. Я втратив найцінніший час доби. Я хотів би це повторити. Якщо в моїй таємній кімнаті не відбувається нічого важливого, то вже не важливо, яке моє життя. Не важливо, що я встиг зробити за день. Я втратив самий основну, самий основний час, який в мене мав би бути. І знаєте, коли це питання хтось задав мені: Саша, а що, важливого відбувається в твоїй таємній кімнаті. Знаєте, наскільки це мене затронуло? Я собі подумав, Боже, інколи я приходжу в таємну кімнату, я розказав тобі всі потреби. Я подякував тобі за день, який, який пройшов. Але, по суті, там не відбулося нічого важливого. Я не мав особистої розмови з тобою. Я не відчув твій дотик. Я не пережив тебе. Я не отримав відкриття. Я не почув твій голос. Я не отримав потіхи для мого життя. Чого цього немає інколи в наших молитвах? Чого молитва, знаєте, інколи це є інструмент, щоб задовольнити свої особисті проблеми, які ми часто приходимо перед Богом. Знаєте, я зауважив ще одну річ, те, що в молитві інколи ми використовуємо слова постійно. Це є правильні слова. Але, знаєте, це слова, які часто повторюються в нашому лексиконі, але інколи ми не задумуємось те, що ми говоримо. І один раз я зробив такий експеримент, я думаю, ну, просто перестану говорити ці слова в своїх молитвах. І знаєте, я зрозумів те, що мені стало набагато важче молитися. Чому? Тому що я забрав деякі слова, які я говорив, але не думав. Але це просто було, щоб зв'язати певні речення. І знаєте, я зрозумів, інколи це є проблема в наших молитвах, в нашому християнстві, коли ми маємо свою таємну кімнату, коли ми приходимо в молитві, але ми маємо певні слова, які просто говорять не наше серце, а говорять наші уста. І інколи із-за цього ми втрачаємо, ми забуваємо, що молитва – це є розмова з Богом. Давайте, дорога церква, ми проаналізуємо просто свою таємну кімнату. Моя молитва – це розмова з Богом, чи це просто обряд? Знаєте, я розумію також, що кожен із нас, ми пишемо певну історію, ми робимо різні справи, але я хотів би просто, щоб ми навчилися і ми писали історію своєї таємної кімнати. Я пам'ятаю, коли я читав про Девіда Вількерсона, він каже, я перші рази, як я їздив в Нью-Йорк, він каже, я не міг проїхати більше п'ятдесят кілометрів, щоб не зупинитися і там не молитися в полі, чи в лісі, чи біля цього дерева. І він каже, пройшло багато років, я проїжджаю по цій самій дорозі, і я дивлюсь на це дерево. Я розумію, я там отримав відкриття від Бога. Я дивлюсь на цього куща, який нічим не відрізняється, але я пам'ятаю, як я там склоняв своє коліна, і там Бог давав мені потіху, там Бог відкривав мені великі речі. Я аналізую своє життя, я розумію, що для когось, можливо, це проста кімната, але для мене це не проста кімната. Для когось, можливо, це просто вулиця. Ну, але це вулиця, де я ходив, і я мав розмову з Богом. Для когось це просто ліс, але для мене це особливе місце. Дорога церква, як важливо мати місце, де ти пишеш свою історію в розмови з Богом, де ти отримуєш відкриття від Бога. Давайте сьогодні просто проаналізуємо, чи є в мене таке місце сьогодні. Це моє особисте місце. Для когось це просто кімната, для когось це просто дім, для когось це просто дерево. Ну а для тебе це місце, це твій Бет-Ел, де ти мав зустріч з Ісусом Христом. І знаєте, і я просто недавно прочитав одну цитату, по цьому хотів би просто зачитати. Коли відчуваю пустоту, іду молитися. Коли відчуваю тривогу, іду молитися. Коли відчуваю тиск і духовну боротьбу, іду молитися. Коли відчуваю слабкість, іду молитися. Коли відчуваю себе нікчемою, йду молитися. Коли в думках хаос, одна суперечить іншій, іду молитися. Коли здається, що я ні до чого не потрібний, втрачаю ясність покликання, іду молитися. Коли думаю, що я дуже сильний, іду молитися. Коли починає гордість і пиха підступати, я знаю, мені треба молитися. Мені так потрібно потрапити в Його присутність. Він приводить мої думки в порядок. Він каже мені, хто я в ньому і хто він для мене. Він робить мене сильним і радісним, добрішим і спокійнішим. Він вказує шлях і дає мені сил протистояти всім силам пекла, і він дає мені перемогу. Коли давно не молився, іду молитися і кажу йому, я дуже сильно скучив за тобою. Пробач, що купа марноти в моєму житті, яка краде мій час з тобою. Дорога церква, що сьогодні заважає мені іти молитися? Автор каже, я переживаю різні процеси в своєму житті. Чи це біль, чи це гіркота, чи це тривога, чи це гордість просто підступає. Він каже, я йду молитися. Тому перший момент – проводь час з Ісусом. Це найкраща інвестиція, але не роби це обрядово. Пам'ятай, що молитва – це не просто задовольнити твої потреби. Молитва – це не просто сказати Богу декілька слів перед сном. Але молитва – це твій час розмови з Богом. Це твій час, коли твій дух з'єднується з Духом Святим. Бо каже, Дух Святий свідчить кому? Духу нашому, що ми є діти Божі. Дорога церква, я знаю, що у вас є такі моменти, коли ваш дух, він вам каже, він просто, можливо, називає по імені. Він каже, Саша, йди молитися. Саша, в тебе зараз проблема, в тебе зараз тривога. Іди в таємну кімнату. І як бувають моменти, коли цей голос ми заглушимо, але наш дух, він прагне спілкування з Духом Святим. Другий момент. Почуй, що він хоче тобі сказати. Знаєте, багато людей, вони сьогодні задають питання, а як чути Божий голос? Як розрізнити, де говорить Бог, де просто мої думки, де думки ворога? Знаєте, я розумію те, що ти не зможеш розрізнити голос, якщо ти не знаєш особу, яка говорить. В молитві, нашій молитві, в моїй молитві я шукаю не голос, а я шукаю особу. Особа Ісуса Христа.
Якщо я буду проводити час з Ісусом, ми про це говорили, це перший пункт. Якщо я буду проводити з Ним час, я буду вивчати Його характер, я буду вивчати Його особистість, я буду відрізняти, як Він говорить. І інколи ми настільки сконцентровані, як чути Божий голос, от яку формулу знайти, як зрозуміти. Я зрозумів те, що суть взагалі не в цьому, але суть, хто говорить до тебе, чи знаєш ти його як особистість, чи знаєш ти його характер, чи проводиш ти з ним час. Що дає молитва? Вона дає тобі чутливість. І чим більше ти будеш проводити час в таємній кімнаті, ти будеш вчитися ставати чутливим до голосу Духа Святого. Будуть моменти, коли ти будеш помилятися. Будуть моменти, коли ти будеш не розуміти. Ну, але ти твориш історію, ти пишеш певну книгу, ти набираєшся досвіду, як взагалі Бог говорить особисто до тебе в твоєму житті. Ти це не чуєш, як Бог говорить до когось, але ти розумієш, це особисто твоя практика. Івана, десятий розділ, двадцять сьомий віршик. Ісус каже такі слова: «Мого голосу слухають вівці мої, я знаю їх, і за мною слідком вони ідуть». Один із характеристик цих тварин, вівців, те, що ми, ми бачимо, те, що у них є дуже розвинений слух. І коли вони проводять час своїм пастирем, каже, мого голосу слухають вівці мої. Інколи ми в своєму житті випрошуємо, щоб Бог нам щось сказав. Боже, ти бачиш мою потребу, ти бачиш мою нужду, ти бачиш, я так потребую, щоб ти до мене проговорив. Інколи ми приходимо з певними питаннями, чому Бог мовчить в моєму житті. Але знаєте, я зрозумів те, що основне питання не в тому, чи Бог мовчить, чи Бог говорить, але питання в мені. Ми читали це місце, каже, мого голосу слухають вівці моїх. Основне питання те, що мої вівці або слухають мій голос, або не слухають. Питання не в тому, чи пастир говорить, чи пастир не говорить. І знаєте, інколи ми сконцентровані, чи пастир говорить, чи він не говорить, чи Бог зараз мовчить. Я вірю в те, що Бог він ніколи не мовчить в нашому житті. Інколи є певні періоди, коли нам здається, що Бог мовчить, але це його праця над нашим життям. Але каже, мого голосу слухають вівці мої. Слухають. Дорога церква, я хотів би сьогодні, щоб ми просто зрозуміли основне питання. Чи я здатний слухати голос мого пастиря? Інколи наша проблема в тому, коли приходить випробування в моє життя, ми, ми так хочемо почути Божий голос. Але знаєте, коли є спокійний час, Ми не здобуваємо досвід. І тільки прийшла проблема, ми, ми думаємо, що я за, одну, за один день я навчуся чути Божий голос. Але насправді в більшості так не працює, дорога церква. Якщо я в країні тихий і спокійний, був безпечний, то що ти будеш робити, коли, каже, води Йордану, вони підіймуться? Якщо в тебе була можливість набирати досвід, чути Божий голос, бути в таємній кімнаті, читати Боже Слово, але ти це не зробив, і в твоє життя прийде момент, коли Йордан, він просто розділється. І тобі як ніколи потрібно буде відкриття. Тобі як ніколи потрібно буде, щоб Бог сказав або так, або ні, робити, не робити. Як інколи в таких моментах ми так розгублені, ми не знаємо, як діяти, по тій причині, що ми просто не набираємо досвід спілкування з Богом. Знаєте, Давид, коли він йшов проти Голіафа, він же був впевнений, що Бог дасть йому перемогу по тій причині, що він мав спілкування зі своїм батьком, своїм творцем, там біля овечок. І там він же знав той момент, коли Дух Божий сходив на нього, і він біг за цим левом. Можливо, тобі сьогодні потрібне слово від Бога. Проводь час з Ісусом. Не шукай формули, як чути Божий голос. Ти можеш прослухати багато семінарів про це, але якщо ти не будеш проводити час в таємній кімнаті, якщо ти особисто не будеш набирати досвід, якщо ти не будеш склоняти коліна і просто, можливо, шукати його в своїх думках, своїм серцем, інколи просто помовчати, але побути в його присутності. Якщо ти не просто будеш приходити в таємну кімнату, щоб подякувати йому за день і лягати спати, а будеш чекати його відповіді, будеш говорити: Боже, не буду спати, тому що хочу просто почути Тебе. Дорога церква, якщо в наше серце прийде такий стан, я вірю, Бог, Він буде говорити. Я вірю, ми будемо набирати досвід, як чути Божий голос. Тому, дорога церква, це другий момент, який важливий. І третій, останній. Ми говорили, перше, це проводь час з Ісусом. Друге, почуй те, що Він хоче тобі сказати. І третє, Якова один двадцять два є таке місце. Будьте ж виконавцями слова, не слухачами самими, що себе самих обманюють. І третє, це виконай те, що Він тобі сказав. Знаєте, чому інколи Бог в наше життя не відкриває свою волю? Одна із причин. Тому що Бог наперед знає, що я коли дізнаюся, коли я почую Його голос, я не буду готовий виконати те слово. Бог бачить моє серце.
І Бог, можливо, хотів би відкрити тобі це питання, яке ти маєш, дати відповідь. Бог би хотів би вказати тобі, що ти маєш робити в своєму житті далі. Але Він бачить, є одна невелика, ну, можливо, велика проблема. Ти не готовий до цього. Твоє серце ще, твій характер ще не сформований. І коли Бог тобі скаже, ти це не виконаєш. І по великій своїй любові Бог не дає тобі побачити Його волю, тому що краще тобі її не знати і не виконати, ніж знати і все одно не виконати. Тому що на тобі буде більший спрос, більше знаєш, більше від тебе вимагають. І знаєте, і замість того, щоб відкривати свою волю для тебе, інколи Бог, Він займається чимось іншим. Він працює над твоїм характером. Він працює над тим, щоб привести тебе в стан покори, щоб привести, привести тебе в стан, коли ти будеш готовий підкоритися Його волі. І я зрозумів, знаєте, інколи Бог так часто працює сьогодні іменно таким методом в нашому житті. Ми кажемо, Боже, я хочу отримати від Тебе відкриття. А Бог каже, ти ще не готовий. Ти не підкор... ти не підкоришся моєї волі. І знаєте, інколи Бог так боляче, але Він працює над моїм серцем. Дорога церква, я маю бути готовий наперед сказати Богу, Боже, я ще не знаю Твоєї волі. Я ще не чув Твій голос стосовно цієї ситуації в моєму житті. Але я хочу тобі сказати, я готовий виконати те, що ти мені скажеш. Правда, це нелегко? Нелегко так сказати. Тому що ти ще не знаєш, що Бог скаже. А якщо Бог скаже тобі те, що тобі буде зовсім некомфортно, що тобі зовсім не сподобається. Але це одна із умов, щоб почути голос Божий. Будь виконавцем, прояви покору. Тому, дорога церква, ми зараз будемо молитися. Можливо, хтось є на цьому місці. Знаєте, ви виконали першу умову. Ви проводите регулярно час з Богом. І в результаті Він починає до вас говорити. Він починає відкривати вам певні речі. Але ви ще не знаєте всіх деталей. Ви ще до кінця не розумієте, як це має статись. Я просто відчуваю, що є люди на цьому місці, які є в цьому положенні. Бог вам вже щось сказав. Він сказав вам зробити якийсь крок в вашому житті. Але ви кажете, Боже, я не впевнений. Ви сумніваєтеся в цьому. Ви аналізуєте це слово. До Мойсея Бог казав такі слова, він каже, а тепер іди, я буду з устами твоїми і буду навчати тебе, що ти маєш говорити. Дорога церква, можливо, це слово сьогодні звучить до когось, де Бог каже, А тепер іди, і я буду навчати тебе. Бог тобі відкрив частично свою волю, як для Мойсея. Він тобі сказав, який перший крок ти маєш зробити. Але твоя проблема, що ти хочеш знати все відразу. А Бог каже, так не працює. Ти кажеш, Боже, ти мене спочатку навчи, ти мені спочатку відкрий, ти мені покажи, ти укріпи мою віру, і тоді я піду і буду робити те, що ти мені скажеш. А Бог каже, все працює наоборот. Він каже, але тепер ти іди, і в процесі того, як ти підеш до фараона, в процесі того, як ти виконуєш цей перший крок, він каже, я буду з твоїми устами, і я буду навчати тебе. Нам хочеться все зовсім наоборот. Боже, ти спочатку все покажи, тоді зроблю. Дорога церква, якщо Бог сьогодні говорить тобі щось зробити в твоєму житті, просто зроби це. Не чекай, щоб Бог тобі відкрив всі деталі. Не чекай, щоб твоя віра досягла якогось високого рівня. Просто зроби перший крок віри. Бог тобі вже сказав. Бог тобі вже показав певне видіння. Ти до кінця не розумієш. Ти, можливо, боїшся, в тебе є сумніви. Але просто іди і роби. І знаєте, в процесі Бог каже, я буду навчати тебе. Тому, дорога церква, ми зараз молимось, і ми говорили про ці три кроки для мого особистого пробудження. Перше, проводь час з Ісусом. Задай собі сьогодні це питання, що важливого відбувається в моїй таємній кімнаті? Якщо там не відбувається нічого важливого, якщо це просто обряд, якщо це просто тільки прохання, в моєму житті, можливо, не настане цей момент, коли просто прийде це духовне пробудження. Другий момент. Почуй те, що він тобі хоче сказати. Якщо ти почнеш інвестувати свій час в таємну кімнату, в тебе будуть важливі справи. Тобі буде здаватися, що тебе мало часу, але ти цю годинку проведеш в таємній кімнаті. Бог буде до тебе говорити особисто. Бог буде, буде тобі відкривати такі речі, які не знають інші люди. Бог тобі скаже на рахунок твоєї сім'ї. Бог тобі скаже на рахунок твого особистого життя, на рахунок твого служіння або фінансів. Бог проговорить в твоє життя. Але почуй, вівці мої, вони або слухають, або не слухають. Не питання, чи Бог говорить, чи не говорить. Питання, чи я слухаю. І третій момент. Виконай те, що Бог тобі сказав. Ти проводиш час в таємній кімнаті. Ти чуєш його голос, але цього ще недостатньо. Прояви покору. Виконуй те, що Бог тобі говорить. Навіть якщо не розумієш, якщо не знаєш, але зроби перший крок, і Бог зробить набагато більше. Давайте помолимось. Алілуя, Ісус.